Чи можуть бути впевнені українці у легітимності виборів, які очікують нашу країну вже наступного місяця? А найголовніше, чи будуть вибори дві тисячі дванадцятого року прозорими на Харківщині? Народний депутат Степан Гавриш – незалежний кандидат. Він говорить, що те спостереження за виборчим процесом, яке обіцяють на кожній дільниці в день виборів, не дасть стовідсоткової гарантії у їх непідкупності.
Вследствие этих выборов страна либо войдет еще более глубокий, более системный кризис, сопряженный э, с поисками судорожных проектов выхода из ситуации, кризисом а, не только э, политической идеологии развития, но и кризиса э, непосредственно бюрократического истеблишмента.
Степан Гавриш зізнається, що проводити передвиборчу кампанію досить важко. Опоненти підкупають голоси людей і часом навіть депутати покидають власну команду, причиною чого, за словами ж Гавриша, стають ті самі гроші.
Доверенное лицо э, по Чугуеву неожиданно позвонил мне и сказал, что он э, долго формировал свой имидж, репутацию, он не может выполнять свои обязанности, и сложил себе полномочия, хотя просил его подождать день-два, но на следующего дня он уже был на пороге Ц В К и быстренько все оформил.
Депутат також говорить, що за кандидатами в окрузі ведеться просто тотальний контроль. Сам Гавриш відчув на собі цей тиск. Прослуховуються телефони, ведеться відеоспостереження. Депутат має намір разом з головою обладміністрації та депутатами, які балотуються по Харківській області, зібратися за круглим столом, аби підняти питання та підписати договір про законність виборів.